Вітаю, друзі! Мене звати Анастасія Бречко, і ми продовжуємо з вами вдосконалювати наше мовлення та досліджувати багатогранність звуків української мови. Минулого разу ми виправляли орфоепічні помилки і аналізували звукописи. От я зараз скажу слово «зелений». А як ми зрозуміємо, яка літера пишеться після «з»? Зелений чи зелений? Або далечінь чи далечинь? Число або число? Зовсім незрозуміло. Річ у тому, що деякі голосні часом можуть вимовлятись інакше, залежно від того, чи є вони наголошеними. Наприклад, А, У, І завжди вимовляються чітко, навіть якщо вони не наголошені. Балет, танці, канікули. Навряд чи ви почуєте балит або канукули. Загалом усі голосні під наголосом вимовляються чітко і виразно. Наголос захищає їх і не дає наблизитись у вимові до іншого звуку. А ось ненаголошені е, и, о ми вимовляємо нечітко. Ненаголошений звук е наближається у вимові до и. Звук и наближається у вимові до е. А звук о в деяких випадках наближається у вимові до у. Складно? Розглянемо ці звуки детальніше. Погляньмо на звукопис слова «весна». Наголос падає на А, а звук Е не наголошений, у слабкій позиції. А отже у вимові наближається до И. І врешті ми чуємо «весна». Подібно й навпаки. У слові «галявина» наголос падає на А, а звук И є ненаголошеним, тому стає дуже схожим на Е. Звуки И та Е такі собі хитрі близнюки, які постійно міняються місцями. Проаналізуємо слова й визначимо, де саме Е та И будуть наближатись у вимові один до одного. Слово «безлад». У слові «безлад» звук Е наголошений. Чуємо його чітко, тому наближення до И тут немає. Наступне слово «крига». Звук И під наголосом, тому також вимовляється чітко. Наступне слово «зима». И не наголошений. Наближається до Е і чується не чітко.
У слові хлопець звук Е також не наголошений і наближається у вимові до И. У деяких словах ми також можемо чути У замість звука О, наприклад, у слові голубка. Запам'ятаймо, звук О наближається у вимові до У, коли стоїть перед складом із наголошеним звуком У або І. Річ у тому, що наш мовленнєвий апарат уже готується сильніше сказати наголошений звук У й робить О схожим на нього. Погляньмо на слово кожух. Наголос падає на У, тому попередній ненаголошений О також стає схожим на У. У слові собі наголос падає на І, тому ненаголошений звук О також стає схожим на У. У всіх інших випадках О вимовляється чітко й виразно. Команда, рахунок, останній. Проаналізуємо слова подарунок і зозуля. В обох є звук О та У. У слові подарунок звук О не наголошений. Але наступний склад зі звуком А ніяк на нього не впливає, а отже О чуємо чітко. А от у слові зозуля після складу з О наступним є склад з У, і він наголошений. Тому звук О ми вимовляємо наближено до У. Зозуля. То як же правильно написати слово, коли воно навіть вимовляється нечітко? Для того, щоб перевірити ненаголошений голосний, варто змінити слово так, щоб він став наголошеним. Наприклад, дібрати іншу форму слова, тобто змінити його за числом, відмінком тощо. У слові «весна» звук «е» наближається у вимові до «и». Тому, щоб перевірити написання, ми ставимо слово у множину. Весна – весни, зима – зими. Тепер «е» та «и» вимовляються чітко. Або ж можемо підібрати спільнокореневі слова. Гречаний – гречка. Тепер звук «е» наголошений, а отже ми знаємо, що там точно пишеться літера «е». Спробуємо разом змінити слова так, щоб ненаголошений сумнівний звук став наголошеним. Голубка, голуб. Отже, у слові голубка будемо також писати О. Держати, одержати. Тоді у слові держати пишемо Е. Широкий, широко. Тепер И чуємо чітко. Ребро, ребра. Тому тут пишемо літеру Е.
Отже, сьогодні ми вивчили, які голосні звуки завжди вимовляються чітко, а які наближаються у вимові до інших, та в яких випадках це відбувається. На наступному занятті поговоримо, як писати слова, що не перевіряються наголосом. До нових зустрічей!